Я зрозумів, що мистецтво для ветерана – це знеболення, це пошук такого стану, коли ти не відчуваєш фантоми, не відчуваєш біль. І традиційна медицина у нас прийнята як пігулка, да? Або хірургічна якась операція. Наприклад, там біль, лірика, там налбуфін, знеболення. А це пригнічує. Це, да, пригнічує біль, але він і пригнічує свідомість. І плюс інша справа – це ПТСР, це депресія, це зміна стану. Там війна, а начебто в тій же державі там за 500 кілометрів йде мирне життя.